Що буде далі із Музеєм Гідності у Львові, будемо говорити із його керівницею Андріаною Дагдилович. Я ж хочу зазначити, що ми також зверталися до Львівської міської ради, аби вони долучилися до цього ефіру. Після двох днів і довгих переписок, і саме перед ефіром нам повідомили, що доєднатися до нас вони не зможуть. Пані Андріано, це нам не зашкодить поговорити про Музей Гідності, позаяк наші рейтинги показують, що нас точно дивляться, нас точно чують, а відтак, як будемо говорити, то і буде результат. Тому я дякую, що ви сьогодні до нас прийшли.
Дякую вам, що запросили.
Я зацитую ваш пост, який ви написали вчора, одразу, як тільки трапилася ця ситуація. Всі колеги живі та здорові, експонати та цінні речі не постраждали. Дякую всім за дзвінки та повідомлення. Через певні юридичні питання Музей Гідності у Львові не працював у приміщенні колишнього кінотеатру «Дзвін». Про всі подальші дії повідомимо згодом. Бережіть себе та своїх рідних. Це ви написали у себе на сторінці у Фейсбуці. І тут, до слова, я додам трохи історії, що все починалося. Тому що, як я вивчила питання, у дві тисячі дев'ятнадцятому році на засіданні Львівської міської ради ухвалили створення меморіального музею гідності у Львові з юридичною адресою вулиця Шептицьких, сорок п'ять, тобто у приміщенні колишнього кінотеатру «Дзвін». Тобто п'ять років тому було видане приміщення. І за ті п'ять років музей так і не був облаштований. Питання. Чому?
Ну, то насправді дуже складне питання, і я можу відповісти тільки з тої точки зору, яку я бачила, а саме це те, що по тому приміщенні просто відбувалися судові дії, і через судову заборону ми, ну, не, не, ми не мали права здійснювати будь-яку свою фізичну діяльність саме в цьому приміщенні.
А в чому був судовий спір цього приміщення?
Що, ну, так як я вже озвучила, товариство з обмеженою відповідальністю е, просило взяти це приміщення в оренду для здійснення комерційних цілей і для створення в майбутньому там частини музею Степана Бандери.
Тоді поясніть, будь ласка, п'ять років триває цей судовий спір, ви безпосередньо спілкувалися з міською радою про те, що не вдається зайти в приміщення, не вдається нам облаштувати музей. Які, які були діалоги, що говорилося?
Ой, це, це не, не то, що дні, це, боже, це, це, це ми роками ж це питання піднімалося. І з різними відділами, з різними департаментами. І, ну, це судовий процес, він там затягується через різні, як то, <laughs> різні ситуації, причому не тільки від сторони Львівської міської ради, а також від сторони товариства з обмеженою відповідальністю. І я не можу сказати, ну, чому воно не рухалося, але ми шукали весь той час також альтернативу для музею. Але так як музей висвітлює тему не тільки Революції Гідності і Героїв Небесної Сотні, а також, коли його створювали, вже в статуті прописалося висвітлення так званої тоді АТО ООС, так, російсько-української війни і всі інші прояви боротьби українського народу. Тобто ми розраховували мінімум на триста квадратів для того, щоб от показати і тяглість боротьби, і висвітлити всі історії, і щоб можна було проводити різні зустрічі, події. А приміщень з такою площею у Львові недостатньо. Тобто при цьому, якщо вони є, то вони або розміщення їхнє в незручному там місці, або вони на якомусь поверсі певному, де нема можливості попасти людям з обмеженими можливостями, чи там батькам загиблих, та, яким важко по сходах пересуватися, чи приміщення, які просто потребували таких фінансових вкладів, які, ну, ми не могли собі, ні ми, ну, ми це, ні ми, ні місто не могли собі дозволити на даний момент.
А музей безпосередньо перебуває на балансі Львівської міської ради, я так розумію, фінансово отримує Львівська міська рада, комунальна установа.
А ми комунальна установа.
І мені здається, що коли розпочалася тим більше вже велика війна, от тема якраз вшанування героїв, тема вшанування і пам'ять нашої новітньої історії для кожного з нас постала дуже гостро, тому що кожен з нас, мені здається, розуміє, наскільки це зараз є важливо. У мене друг загинув на війні, в нього є дуже багато різних ем, атрибутів, різних його речей, які би він точно хотів, щоб вони десь були представлені і виставлені, щоб люди їх бачили. І мені би цього також дуже хотілося, і нашим спільним друзям аналогічно. І мені здається, тема музею має жити, має існувати і має впроваджуватися. І попри те, що приміщення у вас не було, заходи ви проводили. Розкажіть про діяльність за ці п'ять місяців, за ці п'ять років, даруйте, і як взагалі шукаєте, де що будете виставляти, які заходи проводити?
Та, ми всі ці п'ять років активно проводимо діяльність, і насправді нам міська рада в цьому теж допомагає в пошуку саме приміщень, бо за, ми за оренду приміщень, які ми проводимо заходи чи виставки, не платимо, бо це все є комунальні установи або там партнерські установи. Відповідно, це теж все на безоплатній установі, бо, для всі, бо всі розуміють важливість тих тем, які ми порушуємо. Тобто тут з цим проблем взагалі насправді немає. І, зокрема, зараз останні, які ми почали висвітлювати теми, це є якраз способи меморіалізації, як говорити про пам'ять і про те, що пам'ять не зациклюється тільки на кладовищі, на пам'ятній дошці на школі і е, там свічкою і молитвою в церкві. Тобто це набагато ширший формат. І ми зараз досліджуємо цю тему в місті і всіляко висвітлюємо, які ще можуть бути способи меморіалізації.
Ми, до речі, з минулого тижня з вами зустрічалися у цій студії. Ми також говорили про тему пам'яті. І ми так зараз такий цикл розмов про те, як потрібно е, пам'ятати цю війну і героїв, які за неї віддали своє життя. Е, тоді була мама Ірини Цибух, е, і ми багато говорили саме про дев'яту годину, коли Львів чомусь не завмирає. І був і Євген Бойко, який чув, що ми рекомендували і до чого ми дослухалися, і будемо розуміти, що ці питання будуть жити. А для наших глядачів хочу сказати, що цю розмову ви можете переглянути на наших сторінках у соцмережах, а також у нашому Ютубі. Якщо повертатися до Музею Гідності у Львові, ми вийшли на вулиці Львова і спитали людей, яким би вони бачили Музей Гідності у Львові. Давайте послухаємо, що вони нам сказали, а далі прокоментуємо.
Дуже мало людей насправді розуміють важливість тих подій, що взагалі відбувалося, чому ці події були необхідними. Тому цей музей необхідний. Він однозначно має бути сучасним, тому що зараз актуальні сучасні музеї. І також я вважаю, що максимально має бути класна рекламна кампанія, яка буде зосереджена на молодь, на молодих людей, на молоде покоління, щоб вони були розуміли, що саме тоді відбувалось, а також цей музей має бути побудований на свідченнях очевидців і на зафільмованих подіях, які тоді відбувалися.
В кожному місті музей Революції Гідності мав би виглядати, мали би бути принаймні там присутні і, напевне, і якісь експонати, і підтвердження, і історії всіх наших воїнів, зокрема загиблих в цей час, на мою думку. Для того, щоб і моє покоління, і майбутнє покоління, зокрема молодь наша, мала на чому повчитися того патріотизму для нашої, для наших нащадків.
Він символізує е, люди, за що боролися, що принесли і які плоди це дало. Тобто це важлива справа, яку має освітлювати, і має бути реклама про це, тобто пропаганда, ну, як популяризація цього.
Здається, ніби в нас вже багато є різних там, можливо, музеїв, які присвячені якраз таки війні, які присвячені різним, різним подіям, які відбувалися в Україні. Але цього не вистачає. Воно має бути, повинно, напевно, десь так, щоб був доступ людям. Тобто це має бути коштувати, ну, гроші, щоб не було дорого. І, відповідно, також, щоб це було доступно для людей в відкритому місці, щоб навіть коли приїжджали якісь люди з-за кордону, вони зразу розуміли, що це таке, і бачили. Тому я вважаю, що це потрібно зараз.
Ну, напевно, це мало бути місце, куди би хотіло прийти чим більше людей. <laughs> І багато реклами, напевно, треба би було про цей музей. Який він точно мав бути, я вам не скажу, але такий, куди би хотілося йти. І там щось мало би бути таке, що людей би надихало.
В стилі меморіалу, напевно.
Що ви маєте на увазі?
Там, де він під горою меморіал цей, так само має бути і цей музей.
Знаєте, тут сказали фразу «має бути таке місце, куди би хотілося йти». А я дозволю собі поправити. Це має бути місце, куди ми маємо йти, разом із нашими дітьми маємо йти, тому що нашу історію ми маємо знати.
Ну, насправді ми вже дуже багато всього, що сьогодні от, озвучили зараз, ми вже робимо. Це ми збираємо експонати, ми записуємо свідчення очевидців, як Революції Гідності, Помаранчевої революції, війни зараз, та, що теж дуже актуальне. Ми проводимо заходи і зосереджуємося саме на молоді і на дітях. Дуже гарно ми працюємо саме з освітою, так? Тобто будь-які ініціативи, які в нас є, ми з ними як то консультуємося, радимося і разом втілюємо проекти. Я вже минулого разу озвучувала це в нас до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, двадцятого лютого. Ми на меморіалі робимо масові акції. Хоча, звичайно, через війну ми її максимально адаптували для безпеки. І я зараз можу спокійно казати, що це акція, яка зачіпає весь Львів, бо це в кожній школі, яка знаходиться далі від центру, яка не має можливості приїхати на меморіал. Ми, вони вирізають з дітками ангеликів і прикрашають саме територію своєї школи. Тобто це вже такі всельвівська акція, яка дуже гарна, і ми насправді стараємося знайти підхід, щоб дітям розказати не тільки про війну, але й про загиблих героїв, але при цьому, щоб їх все ж таки, ну, не травмувати, можливо.
Е, і це правильно, ви згадали про ангеликів. Я навіть от в мене в голові одразу ці картинки, тому що я пригадую, як було минулого року, як який це все вигляд мало, як дітки чіпляли ці ангелики, і воно, по-перше, запам'ятовуючи, по-друге, дитина долучена до якогось процесу, а відтак вона і вивчає взагалі, що відбувається зараз у нашій країні. Е, кінотеатр «Дзвін» згорів після того, як ви про це дізналися. Що ви робили і хто з владних кабінетів вам зателефонував, аби обговорити діяльність Музею Гідності у Львові?
Ну, почалося з того, що по сьомій годині до мене подзвонили з адміністрації повідомити, що дзвін згорів. Відповідно, наступними моїми кроками було зв'язатися з моїм, як то сказати, управлінням культури, яким, кому ми підпорядковуємося, для того, щоб зрозуміти, які наші подальші дії і як, в принципі, реагувати. І після того був дуже насичений день, бо через те, що це постійно на зв'язку, постійно на контакті з тою ж пані Іриною Кулинич, яка є заступником Андрія Івановича Садового з гуманітарних питань. І постійно говорилось про те, що робити далі. І, е, наскільки я зараз розумію, всі очікують висновків саме від, там, від поліції, від слідчих, що сталося з тим приміщенням, і чи, в принципі, яка подальша його доля, чи, ну, в якому воно стані лишилися ті стіни, які лишилися. Бо я була на місці, я бачила, ну, вже, вже залишки, так, того дзвону, і мені здається, що відновити його вже буде, ну, недоцільно, нереально і не знаю.
І довга перспектива. Це довга перспектива, це ще потрібно буде чекати.
Взагалі питань про те, чи буде музей, взагалі нема. Музей буде, він вже є, ми діємо, ми працюємо, у нас У нас багато заходів, багато подій. Але тут зараз просто стоїть питання, де саме він буде знаходитися. І тим більше, що в нас ще зараз повномасштабна війна триває, так, і ми кожного дня стикаємося з новими викликами, з новими якимось прецедентами, які потрібно закарбувати, які потрібно висвітлити. Зокрема, в нас зараз на Львівській області понад тридцять з чимось, там тридцять сім, здається, цивільних загиблих. Про них теж треба говорити, їхню історію теж потрібно показувати. Відповідно, буде створюватися нова комісія, будемо засідати і будемо пропрацьовувати концепцію музею, бачення його майбутнє. І відповідно до того вже будемо шукати місце розташування чи там приміщення, де буде музей знаходитися.
Тобто я так розумію, що зараз напрацювання вже якісь є попередні, музеї буде, але які це перспективи ви не готові говорити?
Напрацювання є через те, що ну, ми п'ять років працюємо, так? В нас
Саме в приміщенні, тема приміщення.
за приміщення та. Ну, тобто за приміщення зараз дуже важко взагалі про щось говорити, е, через те, що ми були прив'язані до дзвону і вся наша концепція базувалася на цьому приміщенні. Ми досліджували його історію, е, чим він займався, для того, щоб це теж якось передати, та, історію приміщення в нашій майбутній діяльності. Зараз приміщення нема, є просто територія. Наскільки доцільно саме на тій території е, споруджувати музей, це є теж, ну, питання. Можливо,
Так, щоб бути чіткими у своїй розмові, що потрібно, аби музей так сповна функціонував? Приміщення, скільки людей, як, як це все має виглядати?
ой, <laughs> це дуже складно сказати, але ну, ми розглядали, як я вже говорила, приміщення мінімум там триста квадратів.
Угу.
Знову ж таки, зараз ми будемо це все переглядати. Ну, тобто ми зараз маємо приміщення, де працює адміністративна частина музею, де зберігаються фонди.
Угу.
Нам міська рада надала приміщення,
І ми з питань безпеки не будемо називати, де це приміщення є.
та, та, бо та, я не буду називати, я не готова настільки ризикувати ні експонатами, нічим.
Угу. сто відсотків це правильна історія.
Але в нас приміщення для такої, як то сказати, офісної роботи є.
Угу.
В нас стоїть питання саме виставкових просторів, щоб могли приходити батьки з дітьми, школи з дітьми, могли приходити молодь, чи там навіть е, старші люди, ну, наприклад, знову ж таки, люди пенсійного віку зі своїми внуками, та, чи там люди, які пережили одну війну або знають від своїх батьків, і зараз вони стикнулися з тим, що їхні діти беруть участь в іншій війні, при цьому в повній мірі, так?
Виставкових. Угу.
Бо якщо ще до двадцять другого року вона, можливо, не всіх зачіпала війна, то зараз вже точно вона зачепила всіх.
Відповідно до цього, знову ж таки, новітні технології, вони потребують простору. <laughs> Так? І це все дуже такі глобальні і комплексні питання. І для цього ми з міською радою активно працювали п'ять років, а зараз будемо по факту починати, ну, не з нуля, але можна сказати, що спочатку.
Андріано, це важливо, і я дякую, що ви про це говорите, тому що я і минулого тижня в цій студії активно виступала про те, що пам'ять має жити, і сьогодні так само про це скажу, тому що а, моя дитина має знати, якою ціною виборюється зараз Україна. А такі музеї, вони точно в цьому будуть допомагати. Дякую за вашу роботу, дякую, що ви сьогодні прийшли, погодились на цю розмову. І сподіваюся, що вже найближчим часом ми з вами будемо говорити про відкриття виставкової зали Музею Гідності. Дякую. Про Музей Гідності у Львові ми говорили із директоркою музею Андріаною Дагдилович.